Де шукати роботу у Німеччині? Сьогодні про п'ять топових вебсайтів для пошуку роботи у Німеччині, очевидних і неочевидних. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. На моєму каналі дуже багато корисної інформації, підписуйтесь, дивіться трохи про мене, якщо ви вперше на моєму каналі. Мене звати Валентина, я у Німеччині з березня дві тисячі двадцять другого року. Я спочатку працювала, потім минулого року у вересні залишилась без роботи через скорочення. Також я Тож я також у пошуку роботи, і ця тема дуже близька до мене, тому ділюся з вами секретною інформацією про пошук роботи. Це відео саме про вебсайти, де шукати роботу. Чому записую це відео? Тому що мені в Тіктоці одна людина написала, типу, де шукати роботу у Німеччині, тому що я потрапляю на різних шахраїв. Я думаю, як можна потрапляти на шахраїв? А потім згадала, та, є ж такі ж конторки, які пропонують там за двісті євро знайти вам якусь позицію, якусь роботу на полях Німеччини. Тож це, це відео дуже корисне, дивіться. Так як я у цьому відео немає рекламної інтеграції, тож я прорекламую сама себе. Хто довго на моєму каналі, знає, що я роблю дуже багато інформаційних продуктів, які допомагають в інтеграції в Німеччині. Зараз я розробила сайт для підготовки до співбесіди у Німеччині. Це рандомайзер питань на німецькій мові. Що таке рандомайзер? Ви заходите на мою платформу Спільнота Д Е та бачите питання, і через три секунди з'являється відповідь. Далі ви клацаєте на інше питання, і воно рандомно із бази питань видає вам наступне питання. Також ці питання, до цих питань є відповіді, до деяких питань є декілька відповідей, прямо зразу написано. Тож ви можете вже готуватися до співбесіди. Так як ви знаєте, що я також шукаю роботу, проходжу співбесіди, в мене також є інформаційний продукт, електронний посібник, як підготувати себе до співбесіди. Саме підготувати, не пройти співбесіду, а підготувати. Також ви можете його придбати за посиланням у відео. А рандомайзер питань безкоштовний. Тож переходьте, тренуйте свою підготовку до співбесіди вже зараз. Перший вебсайт – це Linkedin. Я дуже була здивована, що багато людей про нього не знають і думають, що там можна знайти роботу тільки айтішнику. Але ні, там можна знайти дуже різноманітну роботу, тож реєструємось, робимо свій, свою сторінку, оформлюємо гарно і шукаємо там роботу. Чим класний цей вебсайт? Також тим, що коли ми оформлюємо там сторінку, правильно все заповнюємо, то потім прямо з цієї сторінки можна завантажити е, вашу інформацію як резюме. Чим мені ще цей сайт подобається, тому що одразу можна зайти і, коли подаєшся на вакансію, можна зайти на сторінку компанії, побачити, скільки там людей працює, хто саме працює, подивитися прям обличчя тих людей, які там працюють, які вони там роблять дописи, чим взагалі вони живуть. Це дуже корисно, до речі, при підготовці до співбесіди. В мене є відео на каналі про те, як підготуватися до співбесіди. Про, про LinkedIn взагалі можна дуже багато говорити, тому що там дуже багато функціоналу, і там це, в принципі, як соціальна мережа, професійна соціальна мережа. Тому, не знаю, якщо вам потрібно окремо відео про LinkedIn, як його використовувати, то напишіть мені в коментарях. До речі, залишу своє посилання на LinkedIn, можете подивитися, як там можна оформити свою сторінку. Далі наступний сайт – це сайт Indeed. Це міжнародний сайт, він як і український, так і американський, так і у Німеччині також можна там шукати роботу. Що класно, на Indeed є два варіанти, часто два варіанти подачі заявки на вакансію. Перше, це прямо на сайті, там дуже просто, якщо ви зареєструвалися, додали своє резюме, на вакансію можна просто там податися на вакансію, далі, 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 і воно все автоматично заповнює, і все, ви подали заявку на роботу. Інший варіант – це компанії, бувають, не хочуть приймати заявки саме через Indeed, вони там просто посил-, залишають посилання на свою якусь форму на їхньому сайті або на іншу якусь форму, де їм зручно приймати ваші резюме. Також на Indeed часто можна зустріти саме рівень зарплати, яку пропонують. Якщо ви також заповнюєте повністю свій профіль, то прямо на вакансії можна побачити такі теги, чи співпадає ваші навички з цим, з цією вакансією. Наприклад, там, не знаю, у мене, я шукаю роботу, щоб там, наприклад, без знання німецької, щоб перша була англійська. І я вже заходжу на вакансію, і там пише, типу, що червоний такий квадратик, що написано Deutsch, тобто там обов'язково знати Deutsch. Мені немає тоді сенсу подаватися на цю вакансію, тому що там е, німецька, а я шукаю англійська. Тобто ось такий швидким поглядом можна оцінювати вакансію, чи можна туди подаватися. Звичайно, звичайно, я більше рекомендую все-таки вчитуватися в текст вакансії, навіть якщо там вона на німецькій, ви шукаєте на англійській мові, вчитуємося в зміст вакансії, тому що там буває все дуже індивідуально, і, наприклад, там написано, там, наприклад, бажано німецька, да? Там, не знаю, німецька це <laughs> бе два, а, але можна і з англійською. Тож вчитуємось в вакансії все одно. Що ще корисного на Indeed? Ну, в принципі, як і на будь-якому сайті, ви можете підписатися на розсилку, і вам кожен день буде приходити набір вакансій по вашому запиту. Також через Indeed можна вести комунікацію прямо із компаніями, там є особисті повідомлення. Тож, якщо ви подаєтесь через просту форму подачі на Indeed, то відповідь ви можете отримати ось ось ці повідомлення. Ці вакансії публікуються саме від роботодавця, тому можна не переживати, що там буде якесь кидалово. Далі наступний сайт – це Agentur für Arbeit – це офіційний сайт, як у нас в Україні центр зайнятості, так і тут Agentur für Arbeit – це центр зайнятості, і там також є вакансії. Це прям сто відсотків із ста, там реальні компанії, реальні вакансії, все офіційно через Agentur für Arbeit, тож там взагалі мінімум, яко, мінімум якогось шахрайства, це має бути ваш сайт номер один, де перевіряти вакансії. Але, наприклад, якийсь із свого досвіду, так як я шукаю роботу в ай ті, то саме там не дуже багато ось таких якихось стартапів і ай ті-компаній реєструються на Agentur für Arbeit і там шукають собі співробітників. Тому мені краще все ж таки так, LinkedIn або Indeed. На Agentur für Arbeit можна знайти взагалі будь-яку роботу, хоч на Teilzeit, не знаю, там е- працювати на фермі, допомагати там, не знаю, з коровами. Тож заглядайте на цей сайт, там те, що ось пропонує центр зайнятості. До речі, із лайфхаків. Якщо у вас джоб-центр посилає на якісь низькокваліфіковані професії, а ви маєте яку, якийсь досвід в сфері, в будь-якій сфері, то ви можете в Agentur für Arbeit знайти вакансії по вашій сфері, роздрукувати їх та принести вашому Berater у в джоб-центр і сказати, ось є такі вакансії, але там, наприклад, мені не вистачає, щоб податися на цю вакансію, там, не знаю, рівня німецької мови або там, не знаю, знання якоїсь програмки, то я хочу підвищити свою німецьку або піти на, не знаю, Weiterbildung, довчити якісь програми, і я буду ось на типу такій роботі працювати. Тож Agentur für Arbeit, сайт Agentur für Arbeit є гарним, може бути доказом і прикладом для вашого Berater, що є ось такі вакансії, які можуть вам підходити, але по якимось пунктам ви, наприклад, ще не дотягуєте до цієї вакансії. Наступний сайт – це Stepstone. Stepstone такий трошки важкуватий сайт, але там класно те, що ви можете створити прям резюме і підігнати його по, під німецькі е, стандарти. Хоча німецькі стандарти – це дуже таке індивідуальне рішення. Не можу сказати, чисто з мого досвіду, чисто компаніям не дуже прям принципіально, в якому форматі ваше резюме, їм головне з резюме дізнатися, хто ви, що ви і який у вас досвід. Але Stepstone можна використовувати для того, щоб ось створити резюме. Щодо вакансій, чисто з мого досвіду, там набагато менше вакансій, з вищ, порівнюючи з вище перелікованими сайтами.
Там більше, якщо, там більше ось такі німецькі німецькі компанії. Якщо ми говоримо про ай ті, то там можна знайти компанії від, не знаю, Deutsche Bank, Deutsche Bahn, якісь там, не знаю, типу Deichmann. Там такі чисто німецькі великі компанії дуже часто можна знайти. Саме маленькі якісь локальні компанії дуже важко знайти. Там ось такі саме великі компанії, як з мого досвіду. Тож також заглядайте, реєструйтеся, чому ні. І останній сайт за моєю рекомендацією – це Xing. Це ана-, німецький аналог сайту LinkedIn, там також е, можна створити свій профіль, вести якісь публікації, оформити сторінку, додавати друзів, е, як і на LinkedIn, але це ось німецька версія. Е, що, там також ведеться комунікація через цю платформу, тобто там є приватні повідомлення, там вам відповідають, ви можете додавати друзів і шукати там, не знаю, якісь корисні контакти. Щодо специфіки, тобто чи є якась там специфіка, кому саме роботу там шукати, нема, там також різноманітна робота. Особисто мені нема, не, один раз я з Xing проходила співбесіду ось за скільки, вісім місяців, що я без роботи. Щодо ефективності, не знаю. До речі, на Xing там ось мова спілкування німецька. Якщо на LinkedIn там хоч на українській можна знайти якісь компанії спілкування, то на Xing це дев'яносто п'ять відсотків, напевно, тільки, тільки німецькою, навіть англійською там дуже рідко щось хтось спілкується. Чи варто там реєструватися? Так, варто, тому що це ще один, ще одне місце, де можна шукати роботу і заявити про себе, що ви в активному пошуку роботи. В принципі, більше ніяких рекомендацій, плюсів і мінусів про Xing я не можу сказати. Так, класний, класний вебсайт, також це німецький, тож реєструйтеся і там. Ось такі у мене сьогодні добірка, ось така у мене сьогодні добірка вебсайтів для пошуку роботи. Якщо ви також в пошуку роботи у Німеччині, де ви шукаєте роботу, напишіть мені в коментарях, мені буде дуже цікаво це почитати. У мене на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Обов'язково підтримуйте це відео не вподобайки, ні. Напишіть коментар не менше семи слів, але тому що це дуже важливо для просування відео. Якщо ви напишете навіть три, і за це вам велика дяка і хвала. Все, побачимося в наступному відео. Чус!